Не для людей тієї слави, мережені та кучеряві оці вірші віршую я, для себе, братія моя, писав Тарас у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Та вже більше як півтора століття поезія Шевченка живе між людей. Його пророче слово будить і згуртовує українську націю. Березень подарував Україні не тільки Шевченка, а й сучасного Прометея Ліну Костенко. Саме поезія цих двох літературних геніїв найчастіше звучала на щорічному конкурсі читців в Рогатинській громаді «Слово вічне, слово невмируще». Започаткований ще у дві тисячі шістнадцятому році Рогатинською міською радою попереднього скликання, конкурс об'єднав навколо себе сотні дітей, їх наставників, батьків і поціновувачів поетичного слова. Лише у дві тисячі двадцять другому році конкурс не проводили через початок повномасштабної війни. Цьогоріч у Всесвітній день поезії батли читців відновили, участь у яких взяли близько вісімдесяти учасників, кращих декламаторів двадцяти закладів освіти громади.
Весна, якої ми всі чекаємо, вона обов'язково настане. Але в цей день організація ЮНЕСКО визнала Всесвітнім днем поезії. Як казала Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І саме сьогодні кожен з вас зможе причаститися поезії, яку читатимуть ваші ровесники. Ви зможете відчути хвилювання ваших дітей, батьки, наставники. Ми сьогодні поринемо у той незнаний для черствих і такий близький для чуттєвих людей світ. Сьогодні відбуватиметься конкурс «Слово вічне, слово невмируще», який свого часу з ініціативи нашого міського голови Сергія Степановича започаткували в недавньому, але й далекому дві тисячі шістнадцятому році.
Поки конкурсанти переборюють хвилювання і вже упевненим кроком ступають на сцену, аби продемонструвати своє вміння читати і розуміти поезію, на них вже чекають стоси новеньких, що ще пахнуть свіжою фарбою книжок. За сім років конкурсу бібліотечка місцевих дітей поповнилась творами Шевченка, Лесі Українки, Ліни Костенко та інших українських авторів. Цього разу кожен учасник конкурсу теж отримав книжку. Молодші зростаємо українцями, старші – дивовижна Україна. Ці енциклопедичні посібники дозволять дітям більше дізнатися про загадкові і чарівні куточки нашої батьківщини. Як і передбачає конкурс, у ньому були переможці, яких визначало поважне журі у трьох вікових групах. Серед учнів перших-четвертих класів перше місце у Демкар Богдани з Конюшківської гімназії. Серед п'ятих-дев'ятих класів переможців кілька. Це Ямалинець Максим, Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців, Пастух Ірина, Рогатинський ліцей номер один та дует Лукашук Марії і Білоуса Дениса, Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців. Серед учнів десятих-одинадцятих класів найкращим читцем-декламатором визнано Білоган Наталію з Верхньолипецького ліцею. Ще понад тридцять п'ять учасників отримують дипломи другого та третього ступеня та дипломи за оригінальність авторських творів. Детальніше про призерів конкурсу дивіться на сайті Рогатинської міської ради.